Нам дуже часто завдають питання, що деякі техніки не працюють, люди не розуміють, чому випускають зброю, чому падають на землю, чому кричать. Все працює, просто треба відчути на собі. Людина, яка відчула це на собі, вона все розуміє. Людина, яка подивилася відео, вона не розуміє, що сталося. Тобто є базові речі, на яких працюють всі ці дії. Деякі речі – це є больові на суглоби, інші речі – це шокуючі удари, ще інші речі – це якісь травмуючі дії. І ці всі дії дають результат. Сукупність цих дій, правильні стійки, правильне переміщення, контроль дистанції, контроль рівноваги, швидкість виконання, злитність виконання, відсутність помилок дають результат. Тобто будь-яка навіть проста дія в самозахисті – це є комплекс багатьох факторів. І від цих дрібних ніби деталей залежить результат. Якщо ви допустили кілька незначних помилок, прийом все рівно вийде і все буде позитивно. Якщо ви допустили хоч одну грубу помилку, затримку в часі, втрату рівноваги, не завдали в правильне місце удар, неправильно виконали певний якийсь важіль, у вас вже нічого з цього не буде. І противник зможе вам протидіяти, розірвати захват, завдати вам удар, контратакувати, зайняти краще, ніж ви позицію. Таким чином ви можете програти. Тобто правильна дія, вона дає результат. Неправильна дія або помилки в виконанні можуть привести до поразки. Тому дуже велика увага треба приділяти дрібним деталям.